Доброго дня! <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про правила стильового оформлення документів відповідно до елементів уніфікованої системи організації розподільчої документації України і розглянемо правила оформлення науково-дослідницьких робіт, які стосуються Малої академії наук України. Так, отож, ну, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми створимо текстовий документ, на основі якого ми зможемо вже з вами здійснювати налаштування правил стильового оформлення. Так, і назвемо цей документ «Правила стильового оформлення». Так, є. Ну, я тут вже підготував певний текст, тому о, зразу цей документ наповню цим текстом. Є. Ну, в мене воно там займає в районі е, скільки сторінок? Трьох. Ну і відповідно я буду цей текст влаштовувати відповідно до е, різних варіантів. Ну, давайте розглянемо про те, яким чином е, в Україні використовується стандартизоване оформлення документів. В нас діє уніфікована система організації розподільчої документації, вимоги до оформлення документів. І вимоги стосуються наступних елементів. По-перше, вони полягають в тому, що службові документи мають оформлюватися на папері А чотири, А п'ять, А три або А шість форматів. Для того, щоб встановити формат для нашого документу, нам необхідно перейти на вкладку «Макет». Далі у нас є елемент «Розмір». І розгорнувши меню цього елементу «Розмір», так, ми з вами можемо вибрати відповідний розмір нашого паперу. Якщо цього розміру немає такого, як нам потрібно, ми можемо вибрати інструмент і інші розміри і собі самостійно встановити такий розмір, який нам потрібно. Так, це стосовно, якщо ми говоримо про формати. Далі е, йде зразу мінімальний розмір, мінімальні розміри полів. Для того, щоб їх налаштувати, також нам необхідно перейти на вкладку «Макет», але цього разу скориставшись елементом поля. Е, тут у нас зразу є е, відповідні елементи, які стосуються стандартних об'єктів в Word, але ми будемо налаштовувати власні поля відповідно до стандарту України. Ну і мінімальні розміри полів повинні становити три сантиметри ліве поле. Далі в нас йде праве поле десять міліметрів, тобто один сантиметр. І верхнє і нижнє по двадцять міліметрів, тобто це є два сантиметри. Так, є, зберігаємо. Налаштували відступи полів. Далі елементи, які стосуються налаштування шрифту, основного шрифту, його розміру, міжрядкових інтервалів і відступу першого рядка. Для цього нам потрібно повернутися до вкладки «Основне». І коли ми говоримо про шрифт, відповідно ми будемо працювати з цією вкладкою шрифт, можемо її розгорнути і вибрати те, що нам потрібно. А можемо працювати безпосередньо на вкладці «Основне». Що стосується шрифту, шрифт у нас має бути в форматі Times New Roman, верніше стиль шрифта. Далі має в нас бути чотирнадцятий розмір, ну, дванадцятий чотирнадцятий в стандарті, так, розглядається, тому або дванадцятий, або чотирнадцятий, це відповідно відбирає, підбирає для себе ну, розробник цього документу. Я, наприклад, встановлю чотирнадцятий. Далі, <clears throat> міжрядковий інтервал встановлюється в вкладці «Абзац». Його можна встановити або ось тут, так, або перейшовши на елемент, який розгортає меню «Абзац», і отут встановивши міжрядковий інтервал. Міжрядковий інтервал в е, уніфікованій системі організації документів допускається від одного рядка до півтора. Тобто може бути один рядок в такому форматі, може бути півтора рядки в такому форматі. Ну і відступ першого рядка також задається в вкладці «Абзац». Знову ж таки, розгортаємо додаткові налаштування, і тут у нас є відступ спеціальний. Ми беремо перший рядок, і він повинен складати один і двадцять п'ять сантиметра, так як тут і задалося взагалі. Так. Ну і плюс деколи буває, що якщо ми вставляємо текст, у нас інтервали після рядка додаються, тому варто не забувати їх обнуляти. Далі нажимаємо ОК і відповідно бачимо ось такий загальний е- вигляд документу. Далі, якщо там у нас говориться про компанію, то можна ще розміщувати логотип біля лівого <clears throat> поля на одному рівні із назвою організації, якщо б у нас тут була назва організації. Це що говориться про стандартизоване оформлення документів. Але, крім того, є правила оформлення науково-дослідницьких робіт, особливо якщо це стосується школи, це є Мала академія наук України, і вона передбачає певні свої вимоги, які встановлює безпосередньо організація МАН, так, або Мала Академія наук України. І суть вимог полягає в наступному. По-перше, обсяг документа має бути до тридцяти друкованих сторінок. На аркуші а чотири формат файлу текстового редактора має бути Microsoft Word. На одній сторінці приблизно має бути сорок плюс-мінус два рядки. Далі, якщо ми говоримо про шрифт, тут вимоги йдуть такі, як в державному стандарті, тобто шрифт встановлюється Times New Roman, розмір тут немає варіації, так, тобто за вимогами МАН має бути встановлений тільки чотирнадцятий шрифт. Далі, інтервал. Так само тут вибору немає, як було в стандартній, що може бути один, може бути півтора, один п'ятнадцять і так далі. Тут вказано, що тут сто відсотків має бути інтервал півтора рядка. Так, ну і відступ стандартний комп'ютерний, це в нас стандартний комп'ютерний, це є один і двадцять п'ять сантиметра. Що стосується параметрів полів, то тут вже також є свої особливості. Для налаштування вимог згідно полів згідно вимог МАН потрібно налаштувати поля наступним чином. Верхнє поле в нас має бути двадцять міліметрів. Так, ліве нижнє не менше, ніж двадцять. Так, тобто ліве і нижнє не менше, ніж двадцять. Тому, відповідно, тут нам все підходить, тобто по два сантиметри. І праве один. Тепер, що стосується виразу не менше, ніж двадцять міліметрів, тобто ліве я тут можу не три ставити, а можу ставити два. Так, і це також входить в поняття не менше, тому що, відповідно, працює таким чином. Далі, є певні вимоги щодо виокремлення тексту, виокремлення тексту і заголовків. Ну, по-перше, заголовки тексту повинні відокремлюватися від тексту зверху і знизу подвійним інтервалом. Тобто для заголовків ми задаємо інтервал подвійний. Так. Далі, заголовки структурних частин друкуються великими літерами. Тобто ось цей елемент титул у нас має бути записаний великими літерами. Тобто ось так.
Розміщується заголовок по центру рядка. Так, тобто ми його встановлюємо по центру. Заголовки підрозділів. Так, тобто, якщо б у мене тут був підрозділ титул один, так, титул один, крапочка, крапочка один, то відповідно, <clears throat> що би потрібно було робити? <clears throat> Він е, друкується е, малими, крім першої літери, так, ну, тут зрозуміло. Записується з абзацу і крапку в кінці заголовка не ставить. Ну, тобто, як тут, так тут, крапка в кінці заголовку не повинна стояти. Е, нумерація сторінки в цих елементів ставиться е, арабськими цифрами у правому верхньому куті без знака номера. Е, першою сторінкою є титульна, яка не нумерується. Тобто має бути ще титульна сторінка, вона в нас не нумерується і, відповідно, далі всі будуть йти. Тобто, якщо б в мене титульна була в окремому документі, мені би потрібно було просто додати елемент з номерами сторінки і вказати, що ці номери сторінки в мене мають стояти е, в верхньому куті, так, угорі сторінки. Так, і далі вибираємо там що? Правий кут. І ось у нас є нумерація. Ну, в загальному, там, якщо в нас нумерація працює трошки не так, як потрібно, так, тому що нам а, має нумерація йти з а, цього. А, з е, другої сторінки, тому, відповідно, ми вибираємо, що там у нас формат номерів сторінок, і почати з другої. Так, і далі угорі, в правій частині. І все. Ось такі вимоги щодо оформлення стильового оформлення документів, так, якщо це стосується державних стандартів і правил вимог оформлення документів згідно Малої академії наук України. На цьому поки що все.